Мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони, де вони? Просто і розкішно я віддав промінню своє серце, і так яскраво променило. Вітер тихо колихав білизну. Вітер тихо колихав білизну.
Захід – це фестиваль, який молодь дуже любить і з радістю на нього приходить і приїжджає зі всіх куточків не тільки України. Публіка сьогодні дуже гарна, дуже тепла. У нас взагалі гарна публіка в Україні. От, і ну, гарні враження, що ще сказати. Наша музика, вона вимагає більшої камерності. От, тому все-таки, якщо ми робимо сольні концерти, то ми робимо його, їх в камерному приміщенні. Але на фестивалі, я думаю, наша музика теж потрібна, тому що вона трошки так розріджує атмосферу такої гучної музики якимось таким спокоєм. Буквально сьогодні дивилася інтерв'ю одного там сотника з Майдану, який приїхав зі Сходу і казав про те, що все-таки люди, які побували там в цих гарячих точках на Сході, розуміють, що фестивалі зараз, можливо, це не найкраще, що можна робити в культурному плані. Тому мені важко судити. Ми йдемо туди, куди нас кличуть і де нас хочуть чути. Але ну, самі в цей час, напевно, так трошки відмовляємося від таких гучних якихось веселих дійств. Ну тут в мене, чесно кажучи, єдиної думки немає. Я не знаю. Сьогодні після того інтерв'ю я теж над цим задумалась, чи варто зараз приймати участь в чомусь і виступати, я не знаю.
Чому так багато сумних пісень?
От і в мене таке запитання.
Воно риторичне у вас, так?
Так. Швидко йде час.
And I wish you were the lover, lover.
Синий ветер, как сердце метил, но зажал я свой ровный шаг. Вспомнил день, когда вас я встретил, на ветру развивался шаров. А теперь превратился в стоны, и теперь вы летите сквозь звезды. Шагана ты моя, Шагана, потому что я севера, что ли? Я готов рассказать тебе, то ли, про волнистую рожь при луне. Потому что я севера, что ли, что луна там огромный сто раз, как бы не было красив Шираза, он не лучше рязанских раздолей. Я готов рассказать тебе, то ли, эти волосы взял я у ржи. Если хочешь, на балет свяжи, я нисколько не чувствую боли. Про волнистую рожь при луне, по кудрям ты моим догадайся, дорогая, шути, улыбайся, не буди только память во мне. Про волнистую рожь при луне, по кудрям ты моим догадайся, дорогая, шути, улыбайся, не буди только память во мне. Про волнистую рожь при луне, там на севере девушка тоже на тебя она страшно похожа, может, думает обо мне.
Совсем не страшно, мы на Украине далеко не первый раз, и во Львове играем на этом фестивале «Захід» уже второй раз. И с каждым разом прием все лучше и лучше. Ну, страшно не было, мы чего бояться. Ощущения, публика, публика качает здорово. Нам нужно делать побольше совместных музыкальных фестивалей и приглашать артистов украинских, российских и играть вместе. Развивать культурные отношения, если политические у нас складыв-, не складываются, складываются.
Дякую! Слава Україні! І давайте вже більше не кричати про того придурка, що він хуйло, і так понятно. І ми будемо кричати, ми не збудуємо свій власний будинок. Давайте щось робити для того, аби нам жилося ліпше. Йому і так хірово, він придурок і хвора тварина. Дякую вам, що ми все це розуміємо. Дякую!
И начинать все надо с левого колена. Все знают, что такое левое колено. Левое колено, не? Так, нет? Начинается все... Ливо, господи, ливо, как я <laughs> мог тупануть. Итак, короче, это здесь, в любом случае, на каком бы языке вы ни разговаривали.
Я перед тим сиділа в машині в кілочці. Я перед тим казала, що з тобою тільки. Знаєш, baby, ми просто спілкуватись ні про що. Бачу, baby, тобі зі мною важко. Вибач, baby, нам треба спілкуватись. Ага. Дякую за все. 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 Дякуємо! Захід! З вами був гурт Карма! А Путін що? І ми відповідно заспіваємо останній куплет. Вова хуй! Доктор рано встає! Вова хуй! Курва комбе! Вова хуй! Коли все достає! Вова хуй! Всі разом! Вова хуй! Доктор рано встає! Вова хуй! Курва комбе! Вова хуй!
Щойно повернулася в Україну з якоїсь затяжної подорожі з Албанії машиною і, ну, дуже мало спала, і мені, ну, просто мене дуже класно прокачали ці люди, які були. Це дуже класний був взагалі такий фідбек. І я тепер не боюсь видавати новий альбом, бо нові пісні дуже добре сприймаються, вони ржачні, легкі. Ну, там будуть і, звичайно ж, і серйозні. Тобто мені дуже сподобалось такий просто прилив енергії хороший. Ну, сміх – це хороша зброя зі страхом. Я насправді цим займалася весь Майдан, придумала якісь смішні коломийки, які знущались там з Януковича, з Путіна, з усього. Коли люди над чимось сміються, сміються, вони не бояться. І коли ти смієшся, ти тримаєш свій мозок в тонусі, в принципі, це розслабляє, ну, тобто це розслаблення, яке потім допомагає тонусу. Тому це дуже добре, що в нас, ну, таке а, фольклорне ставлення до цього ворога, хоча, ну, всі розуміють серйозність ситуації, звичайно ж, але якщо просто паритися, плакати і якось лякатися, то це дуже непродуктивно буде. Тобто тут потрібна сила духу, а гумор і музика – це дуже хороші чинники, які сприяють підтримці цієї сили духу. Горда, що знаю таких людей, які там собою а, готові пожертвувати, маючи п'ять дітей вдома і маючи все, що, щоб бути там щасливим, але вони йдуть захищати батьківщину. Тобто я горда з того, що я просто навіть знаю таких людей. Дуже хочеться, щоб все це пошвидше закінчилося, тому що а, гинуть найкраще зараз ті. Ну, тобто ніхто чомусь із тих, хто, хто, хто хотів від'єднання, не йде каятися туди, а гинуть люди, які завжди були за Україну. І от, тобто мені хочеться, щоб все пошвидше просто закінчилося. Ну, війна війною, а життя мусить іти, як я вже сказала, там, ну, потрібно не втрачати сили духу. Я впевнена, що, ну, кожна людина, яка там живе своїм життям, заробляє нормальні гроші, вона е, якусь частину цих грошей віддає на підтримку армії, бо ми знаємо, що їм виплачують дев'ятсот гривень на місяць зарплатні, і пацани з цього просто ржуть і купують е, жовто-блакитну фарбу, щоб нею розмалювати і написати Аваков хуйло, типу, ну, десь серії там, ну, зарплата дев'ятсот гривень, come on, тобто ти проїш там за два дні ці гроші, якщо підеш в кафе попити каву. І цей, ну, і, і просто я вважаю, що це все нормально, тобто, не, ну, е, поки що така ситуація, що не потрібно там якби всі кошти віддавати, але якщо кожен з нас навіть не десяту, а двадцяту частку свого прибутку буде жертвувати, то все буде окей. А людям потрібно для роботи і розслаблятися. І фестивалі це ж не просто там, що пішли всі напилися і лежать голим пупцем догори. Ну це щось, що допомагає також і зарядитись енергією. Тобто в будь-якому випадку я проти того, щоб відміняти такі речі. Звичайно, є дні трауру, але коли відбувається війна, то, ну, це один зі способів показати, що не страшний вовк, як його малюють.
Клас. <laughs> Зашибись.
Я хочу спорту, yeah. Я хочу спорту, я хочу спорту, yeah. Спорту. Я вже завдяки тобі більше ніж порожній напій, порожній напій.
Протянем соседям руку дружбы, но Рим четвертый нам нахуй не нужен. Я заарканил гордого Пегаса, и мы несемся над огненной землей. Аллилуйя!
Царівна молода, засни царівно нам, століт нам, століт нам свободи. Українські дівчата в церкві співають
Сделали?
So you think I'm alone, so you think I'm alone. Being alone, the only way to be. When you step outside, when you step outside, all you do is fight for your sanity. So you think I'm alone, so you think I'm alone. Being alone, the only way to be. When you step outside, when you step outside, all you do is fight for your sanity. This is a cold war, so you know who you fight with. Fuck. So you think I'm alone, so you think I'm alone. Being alone, the only way to be. When you step outside, when you step outside, all you do is fight. Супермультиполярний настрій у мене.
Звичайно, ми завжди відчуваємо, особливо львівська енергія надзвичайна, а тут ще вона видозмінена на цьому фестивалі, своя є енергія, така бурхлива. Тому і яка, яка вона така і ми, це ж діалог.
Гарно, такий український Вудсток, така містична атмосфера, повний місяць, гори зовсім поруч. А мені особливо, особливо приємно, тому що це моя батьківщина і просто фантастика.
Iar mâine lumea mulța, iar mâine lumea mulța.